Прапор України жито й блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій.
Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай. Синє небо, жовте сонце загляда до нас в віконце. Чорнобривці тут на гряді, полуниці в палісаді, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховав мхи. Матуся в аркуш подивилась, усмішка в очах з'явилась, і сказала вона сину, як люблю я Україну. Ця країна чарівна і єдина в нас вона.
З Днем Незалежності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами.
Ми переможемо! Стоїть держава! Слава Україні! Героям та героїням слава!